Золото – один із найзагадковіших металів на землі. Його блиск століттями вводив людей в оману. Навіть досвідчені мореплавці помилялися. Англійський дослідник Мартін Фробішер колись привіз із подорожі не золото, а звичайний пірит, так зване золото дурнів. Справжнє золото легко відрізнити. Воно дуже важке, м'яке і не крихке, тоді як пірит твердий і ламкий. У природі золото трапляється у вигляді самородків, дрібних зерен, лусочок або навіть золотого пилу. Воно кристалізується у кубічній системі й інколи утворює деревоподібні структури – дендрити. Хімічний символ золота – А У, від латинського аурум. Абсолютно чисте золото трапляється рідко, найчастіше воно містить срібло. Якщо срібла до двадцяти відсотків – це ще золото. Від двадцяти до п'ятдесяти відсотків сплав називають електрумом, а при більшому вмісті утворюється золотисте срібло. Саме домішки срібла можуть змінювати колір металу від насичено жовтого до майже білого. Золото надзвичайно рідкісне. У земній корі в середньому міститься міді приблизно сорок дев'ять грамів на тонну породи, срібла сім сотих грама та золота лише сорок три десятитисячних грама. Співвідношення приблизно одинадцять тисяч до шістнадцяти до одного. Чим важчий елемент, тим менше його у земній корі, і золото є яскравим підтвердженням цього правила. Його рідкість пояснюється також непарним атомним номером сімдесят дев'ять. Елементи з непарними номерами трапляються рідше, ніж із парними. Близько половини розвіданих світових запасів золота зосереджено в Південно-Африканській Республіці. Саме пошук золота змушував мореплавців вирушати у небезпечні подорожі навколо Африки, а пізніше португальців і іспанців досліджувати всі океани світу. У тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році було відкрито Соломонові острови. Їх назвали на честь біблійного царя Соломона, сподіваючись знайти його легендарні скарби. Проте великі родовища золота там відкрили лише через кілька століть. Американський президент Герберт Хувер колись іронічно зауважив: людство витрачає величезні ресурси, щоб викопувати золото з землі в Африці, перевозити його до Америки і знову ховати у підземних сховищах, наприклад, у штаті Кентуккі. Золото супроводжує історію цивілізацій тисячоліттями. Воно ставало причиною експедицій, війн і економічних революцій. І навіть сьогодні цей метал залишається символом багатства, стабільності та людської одвічної мрії – знайти скарб. Якщо було цікаво, підписуйся та став вподобайку. Дякую.